О пів на п'яту в американському кафе у Львові лише готуються прийняти відвідувачів. Тут вже розставили столи, спеціально оздобили зал та приготували ранкову каву. Волонтери, які на рецепції реєструють перших гостей, від такої події у захваті.
Я думаю, що цей захід, він має, має запалити реально американську мрію в Україні, зробити процес реалізації демократичних цінностей більш зрозумілим для України. І Україна має зараз, ну саме Львів, має зараз можливість долучитися до цього демократичного процесу.
Ніч виборів у Львові відбувається вже вдруге. Вперше пройшла чотири роки тому.
Наскільки я знаю, Львів зараз є е, першим і єдиним міс, містом, не столицею в Європі, і яка проводить таку подію в себе.
Відвідувачі, прикипівши до екрана, і собі обговорюють програми кандидатів. Усім запропонували теж проголосувати. Однак у бюлетені до двох реальних кандидатів можна було додати ще й свого. Двоє виборців так і зробили. Та переміг тут Барак Обама. Сподівання викладача зі Штатів, який приїхав в Україну, справдились.
And I saw that uh,
Я проголосував на попередніх виборах в штаті Пенсильванія. Там Обама переміг, і я спокійний.
Близько сьомої ранку всі дізнались попередні результати. Барак Обама – перший. Вибір американців для українського історика Ярослава Грицака був передбачуваним.
Якщо б було голосування в сім'ї, то батьки голосували би за Ромні, діти б голосували за Обаму, а мати швидше, матері би швидше сумнівалися, але швидше всього голосували за Обаму.
Сподівається, що буде без змін й в бізнесових американсько-українських відносинах.
Я сподіваюся, що все залишиться так, як є. Важливо, насправді, найбільш важливо не настільки вибори президента, скільки індекс Доу Джонса, який є достатньо високим. Я хочу сподіватися, що економіка Сполучених Штатів буде розвиватися далі, і це дасть нам можливість розвивати нашу економіку і наш бізнес.
Yeah, this is a wonderful event. I
Це чудова зустріч. Я вражена, що прийшло багато людей. Не було де всіх розсадити. Була хороша дискусія. Люди, що прийшли самі, активно долучались до дискусії.
Ближче до восьмої вибори закінчилися, і львів'яни повернулись до звичних справ. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.